Таке, що до тебе приїжджали бандити на розборки?
Конечно. Пару раз, блядь, хуяр.
А ти стріляв людей чи ні?
Конечно.
І мужик просто достає ствол, чую, що перещолкує там. Тільки так вистріл. Бух!
То коли ви вже почали знімати, ще в школу ходив.
Він ще в школу ходив.
Це скільки?
тридцять п'ять років.
дев'ять плюс дев'ять.
Четыре.
Хорошо, дальше.
<laughs> Андрюх, а в інститут тобі зараз багато дівчат пише чи ні?
Да.
Багато? А до зустрічі доходить чи ні?
Ну, вот сегодня.
Кожен день йому пише три-чотири нові дівчини.
А ти Моргенштерна, Андрюху, вважаєш чи ні?
Конечно.
Да. А чого не поїхав до нього?
Дела есть?
Пашка, ти з Андрієм спілкуєшся, бо на ньому можна наварити кучу грошей.
Ну, це також.
А так от, якщо біля Путіна зустрівся з Путіном на один на один, що б, що б зробив?
Трубу бы нахуй.
А куди витрачаєш гроші в основному?
Ну, проституток. Сидить Андрюша з двома дівками, кальян, дві картоплі фрі, балдіє пацан.
Он вот так вот раз и в
Ну що, друзі, всім привіт! З вами подкаст «Формула Волошина». Волошин Олександр, незмінний ведучий. У мене сьогодні чудовий гість, два гостя. Це Паша
Паша Арчаков, продюсер Андрія, який займається його просуванням та забезпечує сім'ю блогера. Один з перших запатентував такий формат блогу, зібравши Андре аудиторію у півмільйона в інстаграмі та триста десять тисяч підписників у Тіктоці. Вважає Андрія справжнім другом та допомагає втілити усі його нереалізовані мрії в реальність, в тому числі перший секс з дівчиною.
і Андрій Боярський.
Андрэ Боярскьий – відомий український блогер, який своїми нестандартними роликами прославився на всю країну. А його відомі фрази «Чина» та «Чиназес» використовують у всьому ес ен ге. Блогер Київстонер, футболісти Віктор Коваленко і Микола Шапаренко, співак Олег Кензов та сотні інших відомих людей користуються сленгом Андре та захоплюються його творчістю.